Сьогодні черенкую тую Рейнгольд. Ага, і перед тим, як черенкувати саму тую, потрібно підготувати е- посадковий матеріал. Я це роблю звичайним сікатором. Тобто відрізаю маленькі ось такі частинки і залишаю п'яточку приблизно два сантиметри. Потім ця п'яточка обмочується в е- різопан, укорінювач, і садиться в ґрунт. Дивіться далі, буде цікаво. Отже, черенки туї підготовлені, туя Рейнгольд. Ось така красива вона виходить. Черенки, ще раз повторяюсь, різнокаліберні. Всі ці черенки зараз буду висаджувати в ось цей лоток, використовуючи укорінювач. Голландський укорінювач. Ось. Дивіться далі, що з цього вийде. О, земля впитує воду на даний момент. Зараз вона впитається. Буде саме те, що нам потрібно. За той час можна підготувати собі місце, якщо щоб було зручніше. І починати висадку помаленьку.
Ще раз повторяюся, по цьому укорінювачу можу зняти більш детальнішу, детальніше відео. Їх є три види. Кого цікавить, пишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтеся. Обов'язково знімлю. Все детально розкажу. Це є голландський укорінювач. Дуже ефективний. Торф практично готовий. Тепер можна помаленьку починати укорінювання. Значить, беремо черенок, легенько його припудрюємо в укорінювачі і запихаємо приблизно на два, максимум два сантиметри. Так само робимо з другим, все те саме, і просто продовжуємо. Можна не притіняти, нічого, ну, не прижимати сам торф вже, коли от посадили, не, не обов'язково прижимати, а просто запхали туди і все. Торф, до речі, ще трохи не висох. Почекаю, нехай підсохне, впитається точніше вода в торф, і продовжу далі укорінення. Отже, туя Рейнгольд висаджена. Тепер потрібно тільки чекати, щоб укорінилися рослини, періодично поливати. Торф підливається, коли він стає, бачите, він зараз дуже такий темний, а, мусив, а коли потрібно його підливати, то він робиться такий коричневого кольору. Ось. Значить, сьогодні-завтра я їх чіпати взагалі не буду. А післязавтра чисто сприскаю вверх. Ну, буду бачити, можливо, якщо буде велика жара, то потрібно буде і підлити сам торф. Ось так черенку, начеренкував туї Рейнгольд. Чекаємо тепер укорінення, щоб пустила корінці. І будемо показувати, Далі що в нас виходить? Під, в описі буде група в телеграм-каналі. Група, в якій можна буде це все діло обговорювати. В описі я дам посилання. А також прошу підписуватися на мій канал, ставити вподобайки. І пам'ятайте, все буде добре. Дякую за перегляд. Слава Україні!